Привіт-привіт, малята! Знову ми з вами в нашій експериментальній лабораторії. І сьогодні ми з вами продовжимо досліджувати папір, в яких випадках він буває міцним, точніше, що йому допомагає в цьому. Для досліду мені сьогодні знадобиться склянка з водою, наповнена нею, пластикова кришечка, аркуш паперу і ще трішечки водички з піпеткою, щоб було зручно нам додати її у склянку, яка вже наповнена водою. І от що ми будемо робити. Нам потрібно сьогодні виявити, коли папір може стати міцним, вірніше, що йому в цьому допоможе. Ми з вами знаємо, що папір дуже добре зминається, він розчиняється, поглинає рідину. Тож беру аркуш і розміщую так, як на відео. Зверху кладу кришечку. І як гадаєте, що зараз станеться? Скажіть нам. А давайте перевіримо. То що з нею сталося? Чи правильно ви розмірковували? Так, дійсно, ми аркуш паперу поклали так, що більша його частина начебто звисала із склянки, хоча склянка наповнена водою, і папір з легкістю не втримав те, що ми поклали поверх нього. А як же можна зробити так, що ця кришечка зараз не впаде? Ми з вами бачимо, що склянка наповнена водою. Погляньте, повністю? Так, повністю. Але я спробую іще додати водички так, щоб вона не почала виливатися із склянки. Роблю це піпеткою. Ось так я додала трішечки води, а тепер беру той же ж самий папірець і кладу його знову на склянку, так як показано у відео.
І знову на те ж саме місце кладу кришечку. Вона впала, діти. Як думаєте, чому так сталося, що кришечка не впала з листочка? Ви сказали дуже багато різних припущень, а зараз послухайте, чому насправді так сталося. Коли ми на початку досліду клали аркуш паперу на склянку, ми звернули увагу, що склянка наповнена водою повністю, але аркуш не торкався води. І тому він залишався сухим, не намоченим і з легкістю міг упасти зі склянки, і кришечка також впала. Для того, щоб втримати аркуш на склянці, я додала зовсім небагато води. Ви звернули увагу, що я це робила піпеткою, бо саме піпеткою можна додати декілька краплинок водички так, що склянка ще наповниться водою і та не буде з неї виливатись. І коли я знову поклала аркуш паперу на склянку, то водичка притисла до себе цей аркуш паперу, і він просто не зміг впасти. І коли ми поклали кришку на аркуш, то та не впала на стіл. Ось таким чином ми змогли побачити, в яких випадках буває так, що папірець стає міцним і тримає на собі якийсь предмет. Погляньте ще раз на цей момент. Кришечка не падає. І погляньте, де край склянки. Тож бажаю вам гарного досліду і до наступної зустрічі!